Тема уроку – будова та функції листка. Листок – це бічна частина пагона. На відміну від стебла та кореня, листок має обмежений ріст, тобто досягає певних розмірів, після чого вже не збільшується. Основними функціями листка є фотосинтез, дихання і випаровування води. Зазвичай листок складається з листкової пластинки і черешка. Черешок з'єднує листкову пластинку зі стеблом, виконує переважно механічну та провідну функцію, орієнтує листки відносно сонця. Листки із черешком називають черешковими, наприклад, в яблуні, малини, суниці. Майже всі дерева мають такі листки. Існують листки без черешка. Такі листки називають сидячими, наприклад, у льону, у гвоздики. У деяких рослин основа листка розростається та охоплює стебло над вузлом, наприклад, пшениці, жито, кукурудзи. Біля основи листків деяких рослин можна побачити особливі вирости – прилистки. Вони мають вигляд розміщених парами листочків – лусочок, колючок тощо, і виконують переважно захисну функцію. Листкові пластинки різних видів рослин мають різну форму, яка надає їм неповторності. В одних рослин вона серцеподібна, в інших стрілоподібна, а ще в інших голчаста тощо. Краї листкових пластинок також різні. У деяких рослин вони мають вирізи певної форми, а в інших рівні. Листки бувають прості та складні. Простий листок складається із черешка та однієї листкової пластинки. Спільний черешок складного листка несе декілька листкових пластинок, кожну з яких називають листочком. Листорозміщення – це певний порядок розташування листків на стеблі. Розрізняють листкорозміщення почергове, супротивне та кільчасте. За чергового або спірального листорозміщення від вузла відходить лише один листок, наприклад, яблуня, шипшина, пшениця. Причому листки послідовно розташовані на стеблі один відносно одного по спіралі. За супротивного листкорозміщення на вузлі один напроти одного розташовані два листки, наприклад, в м'яти, шавлії, калини, бузка.
Коли ж від вузла виходять більше двох листків, то таке листкорозміщення називають кільчастим або мотовчастим, наприклад, олеандр, вороняче око, елодея. Зазвичай на пагонах листкові пластинки розташовуються так, щоб якомога менше затіняти одна одну. Таке розміщення листків на рослині називають листковою мозаїкою. Розташування жилок листкової пластинки має назву жилкування. Розрізняють пірчасте, пальчасте, паралельне, дугове і вилчасте жилкування. Пірчасте жилкування утворює сітку завдяки багаторазовому галуженню. Воно типове для листків таких рослин, як яблуня, виноград, горох тощо. Пальчасте жилкування у рослинах клена. Для паралельного жилкування характерне те, що жилки розміщені паралельно одна одній. Воно переважає у злакових, наприклад, кукурудза, пшениця, жито і в деяких інших рослин. За дугового жилкування жилки утворюють дуги. Таке жилкування характерне, наприклад, для конвалії чи подорожника. За вилчастого жилкування відгалуження жилок не з'єднуються перетинками і досягають краю листкової пластинки, наприклад, в папороті чи в гінго. Внутрішня будова листка зумовлена його функціями. Зверху та знизу листок укритий клітинами покривної тканини – шкірки. Її клітини щільно прилягають одна до одної, захищаючи внутрішні частини від висихання, механічних пошкоджень. Хлоропластів у більшості клітин шкірки немає, тож ці клітини безбарвні і прозорі, завдяки чому сонячні промені легко проникають крізь них у товщу листка. Шкірку вкриває тонкий шар кутикули. Поміж безбарвних клітин шкірки попарно розташовані клітини, що містять хлоропласти. Дві такі змикаючі клітини утворюють продихи. Вони переважно бобоподібної форми з потовщеними оболонками. Між змикаючими клітинами є щілиноподібний отвір – продихова щілина. Крізь продихи відбувається зв'язок між навколишнім середовищем і між клітинними проростами листка. Завдяки хлорофілу в замикаючих клітинах продихів на світлі здійснюється фотосинтез. Це зумовлює надходження до них води, унаслідок чого продихова щілина відкривається. Уночі, коли фотосинтез припиняється, продихові щілини закриваються. Так регулюється інтенсивність газообміну та випаровування води. На малюнку ви бачите, що ближче до верхньої поверхні листка розміщені видовжені клітини, які нагадують стовпчики. Ці клітини щільно прилягають одна до одної, майже без міжклітинників. Вони утворюють стовпчасту тканину листка. Нижче розташовані овальні клітини, між якими є великі міжклітинники. Це губчаста тканина листка. Найінтенсивніше фотосинтез відбувається у стовпчастих клітинах, які містять більше хлоропластів.
Кількість хлоропластів у клітинах губчастої тканини менша, тому фотосинтез у них здійснюється не так активно. У цих клітинах запасаються різні речовини, наприклад, крохмаль. Міжклітинники заповнені повітрям і водяною парою. Вони сполучені з продихами і забезпечують газообмін у листку та випаровування. Як ви пам'ятаєте, пластинка листка пронизана щільною сіткою провідних пучків – жилок. Їхні функції – це провідна та опорна. Основу жилок складають провідні тканини – це ситоподібні трубки та судини. По ситоподібних трубках з листка до інших органів відтікають органічні речовини, утворені під час фотосинтезу. Судини забезпечують постачання клітин листка водою та неорганічними речовинами. Волокна механічної тканини з потовщеними оболонками слугують скелетом листка.